Командувач оперативно-тактичного угруповання Суми генерал-майор Нестеренко провів спільну нараду з представниками військових частин, установ, а також інших складових сил оборони України, які дислокуються в межах Сумської області, аби обговорити проблемні питання, провести злагодження дій із метою ефективного інформування громадян в умовах воєнного стану.
Ми всі робимо загальну справу, і наші всі заходи повинні бути направлені, перше, на підвищення іміджу Збройних сил України, на підвищення іміджу всіх складових сектору безпеки. Без різниці, хто в якому відомстві проходить службу і виконує бойові завдання чи заходи повсякденної роботи. По-друге, ви знаєте, від того, як ми будемо організовувати свою роботу, а ви будете висвітлювати заходи, залежить, наскільки буде патріотичне виховання в нашому регіоні підніматись. Патріотичне виховання, розпочинаючи з дитячого садку, школи, з навчальних закладів, з тої молоді, яка, будемо сказати, підлягає призиву. Да, зараз нема призиву на строкову службу, але всі громадяни мають право піти по мобілізації. Тому я хотів би на ці питання загострити увагу. Наступне, це дуже важливо, щоб ми не робили помилки на користь ворогу.
Окрему увагу генерал-майор Нестеренко звернув на те, що інформація в умовах війни – це цінний ресурс, заволодіння яким сторонніми особами може зіграти на користь ворогу. Тож закликав українців відповідально ставитися до своїх публікацій та публічних виступів.
Так от, треба звернути увагу на те, що ми показуємо в засобах масової інформації, висвітлюємо на своїх сторінках, в особистих сторінках, тому що ворог точно, повірте мені, і ви знаєте, переглядає наші особисті сторінки, дивляться наші коментарі, хто що пише, і відносно цього робить відповідні висновки. От, і не хотілося б, щоб певна інформація витікала, особливо та, яка пов'язана чи з військовою таємницею, чи, не дай Боже, з державною таємницею.
Підсумком зібрання стало напрацювання плану заходів національно-патріотичного виховання дітей і молоді та удосконалення механізму ефективного інформування мешканців Сумщини щодо оперативної обстановки в зоні відповідальності ОТУ «Суми».